Розформування виконкому і припинення повноважень секретаря міської ради. Такий подарунок на Миколая вимагали деякі депутати. Пленарне засідання сесії розпочали з суперечок і взаємних образ. Утім, консенсусу досягти вдалося. Кілька важливих для Сум питань депутати все ж таки проголосували.
Анатолій Жук просить відставки виконкому і секретаря міськради Тетяни Гончаренко, але головуючий його не чує.
Наші проекти рішення, тобто про відставку виконкому та зняття секретаря, вони не внесені до порядку денного.
Так.
Так як це розуміти?
Міський голова не встигає відповісти, встряють у розмову активісти. Увага йде на іншу сторону, далі суперечки і взаємні образи.
Шановні колеги, займіть свої місця, будь ласка. Я розумію, що йде зрив сесії міської ради, важливої бюджетної сесії, для того, щоб місто не мало можливості розвиватися. І сьогодні я прошу депутатів підтримати затвердження порядку денного.
До порядку денного депутати все ж дісталися, тим паче розгляду вже 2 години чекають близько трьох десятків інвесторів «Номак Інвест». Фірма 6 років обіцяє звести будинок на вулиці Інтернаціоналістів 35В, але більше, аніж на 4 поверхи, не спромоглася.
Нам були надані пільгові кредити, ми їх отримали, перерахували Номаку. От, ми їх платимо, а живемо на квартирах. І майже 3 тисячі в квартал ми мінімум повинні сплатити. Плюс до цього ми платимо за найм житла. І що нам виходить це пільгові кредити, соціальна програма, так називаємо, держави.
Будь ласка,
Міська рада зглянулася на прохання сумчан і розриває договір із забудовником. Також звернуться до Генпрокуратури, щоб визначити законність діяльності фірми. І ще одне питання, що переповзло з попереднього пленарного дня – вимкнення електроенергії. Депутати вирішили звернутися до Кабінету міністрів, прохають вплинути на ситуацію.
зарплата 230 тисяч тролейбусів.
Прошу надати інформацію щодо визначення виконавчим комітетом Сумської міської ради або вами особисто, Олександр Миколайович, правових підстав і механізмів, що дозволять сумчанам отримати право на перерахунок ненаданих або наданих в неповному обсязі житлово-комунальних послуг.
Далі мають іти бюджетні питання, але депутати від групи «Європейські Суми» вимагають внести зміни до порядку денного, хочуть позбавитися діючого виконкому. Після повторного ігнорування влаштовують демарш.
Що вам бюджет не потрібний. Шановні колеги, я прошу сьогодні департамент інформаційної політики зараз отримайте доручення всіх депутатів, хто не проголосував за бюджет, прізвища особисті на сайт Сумської міської ради через час після засідання сесії, щоб були там.
Утім, їх відсутність на прийняття рішень ніяк не вплинула. Решта у залі змогла внести зміни до бюджету поточного і тимчасовий кошторис на перший квартал майбутнього року. Анна Скрипняк, Микола Ніколаєнко. На часі новини.